Під час зачистки території під Куп'янськом підрозділи української оборони натрапили на групу полонених, серед яких виявились ті, хто вже пройшов обмін та повернувся в стрій після реабілітації. Ці хлопці несли службу, але ніхто не міг передбачити, що серед ворогів, яких мають знешкодити, опиниться та сама зечка, котра під час окупації катувала наших побратимів і їхні сім'ї. І дії її були відомі серед місцевого населення, ходили легенди про її жорстокість, і ось її впізнали, схопили, без шансів піти. Коли її ведуть у кайданах до польового очеплення, у очах тих, хто впізнав, немає жалю. Дехто поводить себе тихо, інші кричать: це вона, згадуючи хлопців, з якими вона розправлялась. Вона стоїть мовчки, руки зв'язані, її обличчя бліде, очі голі. Ніхто не дає їй змоги говорити перед натовпом. Її одразу передали офіцерам СБУ. Пише ТГ-канал «Топор помсти». Після передачі до СБУ вона просить прощення, благає про пощаду, але її слова зустрічають холодом. Люди, які бачили на власні очі страждання друзів і рідних, не в змозі почути виправдання. Вона погоджується співпрацювати, вона починає зізнаватися, як її вербували, як давали обіцянки, як її руки керували списками для допитів, де вона, мов у тіні, наказувала катувати. Вона здає імена інших очільників, місця, де були табори, схованки, її зізнання передано на судові й слідчі органи. Служба безпеки збирає докази, свідчення цивільних, медичні записи, матеріали з відеоспостереження, які ідентифікують її присутність у злочинах. Вона стане однією з тих, хто сяде довічно за злочини проти людяності. Суд, що буде попереду, стане надважливим прецедентом. Якщо людина, що брала участь в катуваннях, буде винесена на гласність і покарана, це сигнал, що ніхто не в безпеці, хто зрадив людяність. Ця історія не про помсту, вона про справедливість, про те, що обмін не автоматичне прощення. Повернувшись в стрій, ті, хто були колись полоненими, тепер стали інструментом справедливості. І коли вони впізнали зечку серед ворогів, це доводить: війна не лише проти армії, а проти зла, що ховалося серед нас. Що ж, цей випадок має важливий моральний і стратегічний підтекст. Обмін полоненими не означає амністію для злочинців. Визнання злочинів, співпраця з слідством і суд – ключ до відновлення довіри серед бійців і громадян. Це також показує, що війна має дві лінії – фронт зовнішній і фронт внутрішньої відповідальності. Ми маємо не лише відстоювати території, але й утвердити справедливість. Тим, хто зрадив людяність, не має бути місця серед тих, хто захищає. Ось що говорять загалом окупанти про ситуацію в тилу.
Сегодня утром захожу в Телеграм и вижу не очень приятные новости. Оказывается, мой знакомый в части уехал бортом, получается, ну, направление, да, не буду говорить на какое. Вот, и присылает оттуда такие вот новости. Говорит, там <clears throat> капец, что творится. То есть группы заходят и не выходят, заходят и не выходят. Самые везунчики, я не знаю, что там может произойти, чтобы кто-то вот откатился и вышел, да. Но продвижение нашего никакого. То есть если на направлении, где был мой муж, там была война дронами, дроны против наших мальчиков с автоматчиками, да, понятно, кто будет впереди, да. Сейчас у них направление, там тоже дроны, но в основном дроны и мины, мины и дроны. То есть они идут со своими автоматиками, понятно, с кем они будут встречаться, да.
Это какой-то кошмар. Вот скажите, какая вот надежда сейчас остается на то, что кто-то может вернуться живой?
Включаю телевизор, и они до сих пор мне по телевизору про Сити Холл, про Сити Холл. Да идите вы со своим Сити Холлом. А давайте поговорим с вами про Белгород. Давайте будем говорить с вами с утра до вечера про Белгород, который бомбят каждый день, просто каждый день. И каждый день там умирают люди. Не, про Белгород мы с вами говорить не будем. Это в порядке вещей. Но их бомбят, и пусть они подыхают. Они же не москвичи.
Друзья, на днях узнала одну историю от соседки. Она говорит, что старший сын, которому 25 лет, ему порекомендовали пойти на СВО. Дали неделю всего лишь, то есть дали пистолет, они стреляли, им дали бронежилеты. Они с ребятами стреляли, и бронежилет с первого раза просто прошибает пуля. Это кто вообще такие бронежилеты у нас поставляет ребятам на СВО? Защиты, что ли, нет для ребят, да? А кто вообще за это отвечает? Кто проверяет надежность тех вещей, которые поставляют на СВО? Их кидают на штурм. Я думаю, все вы знаете, да, что такое штурм. Это почти там среди СВО называют смертники. У меня вообще вопрос, это кто у нас такое одежду, как вот такие каски, как вот такие бронежилеты поставляет? И вообще вопрос, что там творится, когда на штурм кидают? Это вообще война или это просто
Мне приходится часто менять местоположение. Даже я по улице камеру близко ставить, для того, чтобы не было видно улиц. Никогда не надо думать, что вы самые умные. Я имею в виду часть 12322. Забирать у парней из Шторм В, бывший Шторм Z, телефоны и закрывать их с ВПшками, с военной полицией. ВПшки — это я не со злости говорю. Я просто говорю сокращенно. С военной полицией. И хранить их сотовые телефоны этих парней у командира полка или у начальника военной полиции — это просто глупо. Потому что рано или поздно то, что вы делаете, об этом обо всем все узнают. И по головке вас не погладят. Родственники не могут связаться с своими мужьями, братьями, друзьями. Вам не стрёмно своими, как зарабатывать деньги, их деньги забирать себе? Они вам не снятся, те люди, которых уже нет в живых, это раз. Во-вторых, такие как Ладнов, имея две квартиры в Луганске, вы их все себе в гроб, что ли, заберете? Или все в задницу их запихаете, столько бабок вы отымели у простых парней.
Вы думаете, это вы военные? Это они военные. Военные от слова война. Кто участвовал в боевых действиях. А сидеть, приказы отдавать может любой, любой дурак. Причем бредовые приказы, отдельные приказы может отдавать только боевой офицер, кто прошел войну. Потому что, например, заниматься тактической медициной, преподавать ее для бойцов может лишь только тот человек, кто побыл в отделении эвакуации, кто оказывал помощь. Ну, грубо говоря, кто имеет колоссальные практические навыки, тот может говорить, что такое тактическая медицина. То же самое приказы отдает лишь тот офицер, командир, кто прошел боевые действия. А все остальное это просто лабуда и туфта. Как-то так.
Під час першого допиту вона намагалась переконати слідчих, що діяла під примусом, та досвідчені аналітики СБУ одразу помітили, що вона не просто виконувала накази, вона насолоджувалась владою. У її свідченнях проявлялась зневага до полонених, навіть тоді, коли вона розповідала про тортури. Коли їй нагадали про одного з хлопців, якого вона особисто змусила пройти камеру холодної води, він не вижив. Вона лише мовчала, опустила очі. Втім, далі, розуміючи, що шансів уникнути довічного покарання немає, вона почала активно зливати все, що знала. За її словами, в зоні окупації діяла не одна така група, були зеки, завербовані для тортур, охорони та залякування місцевих. Вони отримували умовні посади, наглядачі, виконавці і навіть слідчі. Багато хто з них мав на совісті десятки смертей. Вона назвала понад 20 прізвищ, 5 координат підвалів і кілька імен кураторів, серед яких кадрові співробітники ФСБ. СБУ негайно створила окрему оперативну групу для перевірки і затримання ворожих агентів за цими координатами. У полоні вона поводиться спокійно, розуміючи, що жоден адвокат не зможе її витягнути. Доказів більше ніж достатньо. Прокуратура вже готує міжнародне подання, адже її злочини можуть стати частиною справ в Гаазі. Україна продовжує політику не лише відбиття окупації, але й встановлення історичної справедливості. У випадку з цією зечкою вона стане не просто символом помсти, а юридичним прикладом для міжнародного права, як повинна виглядати відповідальність. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.